Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.
Молитва до Чесного Хреста проти злих духів. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє: Радуйся, пречесний і животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О пречесний і животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі святою Владичицею, Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь.
Молимось в бік Сонця Божого, звідти буде сонячне воскресіння героїв. Разом переможемо. Бог нам помагав і ще більше допоможе.
Встань, Господи, у гніві Твоїм, захисти мене од люті ворогів моїх. Встань, Господи, у гніві Твоїм.
Розвій, Господи, гнівом Твоїм, та так, щоб і не стало їх, розвій їх гнівом Твоїм. Ти підперезав мене силою на битву, розвій, Господи, як порох перед вітром, розвій їх гнівом Твоїм. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
І будуть люди на землі. Вийди, Господи, з військом моїм, Твої крила могутні нехай будуть над ним. Вийди, Господи, з військом моїм.
Встань, Господи, ти сила моя, мої рани зцілить правиця Твоя. Встань, Господи, надіє моя. Встань, Господи, у гніві Твоїм, щоб судити по Правді ворогів моїх, встань, Господи, у гніві Твоїм. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі,
І будуть люди,
і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі,
і будуть люди
на землі,
і будуть люди на землі,
на землі,
і будуть люди
на землі.